Всім весняний музичний привіт! Нарешті прийшла весна і пробуджує землю від зимового сну, і звучить все навколо так по-особливому, так по-весняному. Послухайте звуки весни. Так крапають бурульки. Так звучить струмочок. А так гудуть бджілки на лузі. Ось так звучать пташині голоси навесні. Все співає навколо і вітає весну.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, в садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гарна пісенька лунала, веснонька її почула і до нас завітала.
Я вам гру веселу принесла, тож пограємо всі дружно, дітвора. Руки свої, як пташині крильця, тримайте і літайте з пташками, літайте. Руки вгору, діти, піднімайте і ними, як пелюсточками квітів, помахайте.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
На носочки треба стати дітям і за струмочком мерщій побігти.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки нас.
Молодці!
Ну а зараз танцювати вас запрошую, малята.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Раз, два, три, і підскочим вгору, наче м'ячики прискок. Зробим посмішку чудову, затанцюєм ще разок. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Щасливої вам, діти, бажаю весни, тепленького сонця та весняної краси.